Так, всім привіт, з вами Буровичок. І у нас буде з оцієї купи заліза, з оцього такого топового шкіряного сидіння, сварочним апаратом, робочим місцем будемо робити кокпіт власними руками. Кокпіт власними руками з металу. Так що дивіться, що в нас вийде, і я надіюсь, він буде топовий. Так, і виходить у нас отак. Дивіться, отак буде ходити сюди додому. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Хорош, не бачу. І так, друзі, дивіться, нам попалося гарне сидіння майже за копійки, але із-за того, що не було нижніх салазок. І ми вирішили, що нам ці салазки особо не треба, це ж не в авто, на кокпіт ми зробимо його самі. І зробимо кращий і надійніший, щоб видержував гарно і був цей. Дивіться, ми зробили отакий собі паз. Тут ми приварили сюди замість салазок отакий квадрат сорок на сорок. І зробили такі салазки. Дивіться, тут ми гайки, ось бачите, тут ми приваримо. І можна буде отак ось, дивіться, отпустили, і у нас буде сидіння отакого ось ходити. Тобто відрегулювали далі, ближче, як нам треба. Взяли ключик, ну тобто тут буде приварене, взяли ключик, зажали і все. Регулювання проста. Да, я не спорю, оцією штукою було би легше, але ну, нам таке досталося. Так що ми витягли максимум із того, що є. Так що дивіться далі, все буде топ.
Так, прихватили одну сторону. Зараз виставимо трошки другу. А треба, щоб отак регулювачний болт підходив. Ми візьмемо так його чуть-чуть. І прихвачуємо з іншої сторони. І так, дивіться, у нас будуть чотири стоїчки, на них буде ставитися сидіння і регулюватися по висоті вліво-вправо. Коротше, то все, як дойде до цього очереді, дойде, покажемо. Так що поки, поки так. Зараз просвердлюємо меншим, а потім розсвердлимо, щоб зробити прорізі. Так, тепер розсвердлимо більшим, зробимо прорізі і буде у нас. Ну, і будуть у нас салазки для того, щоб регулювати. Тобто для регулювання, коротше, ці будуть отвори. Пам.
Вирізаємо. Ага, треба включити. Дивіться, отак беремо болтик, зараз підрівняємо, щоб він додому мог ходити. І так, дивіться, бачите, болтик отут повинен ходити. Пауза. І отак беремо ще болт, попадаємо сюди, з цієї сторони у нас буде гаєчка. Зараз накрутимо гайку. Трошки холодно, але, але працювати можна. Так само, так само і тут. Зараз ми тут так беремо, закручуємо. Так само і тут у нас болтик, звідси гаєчка. Так, і це ми так його закручуємо, дивіться. Оце воно закручується. Це для того, щоб тут як буде тут приварене буде сидіння, щоб можна було його, дивіться, під таким кутом. Можна було, дивіться, зараз відкрутимо. Тобто, отак відпускаємо і вище, можемо рівно, можемо під таким кутом, можемо під таким. Тобто, у нас повністю всі регулювання будуть, як ми захочемо. Так що дивіться, отак воно якось і буде. Ну ось, я вам продемонструю, як це буде поставлене сидіння. Так що, поки працюємо далі.
Ці гострі кути треба заокруглювати, щоб ніде ні за що потім не зацепитися. Сказав, давай, що це. Давай. Стой, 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 стой.
Есть.
Став. Так, так, так. Зараз треба виставити його. Гарно.
А, я понял, что там окончательно понял. Окончательно понял. Ну, я
Куда він, блядь?
Якось так. Держиш?
Да.
Держи. Повертай.
І так, любі друзі, перше, перша стоїчка для кріплення руля є. Зараз така сама буде рядом, щоб можна було і зробимо сюди, а потім для педалів. Так що дивіться далі, не перемикайте. Так, здалека.
Оператора немає, уїхав на учобу. Дивіться, отако ось оце буде для педалів регулюватися. Тут ми зробимо пластину, щоб його при, прикручувати педалі. А це в нас буде тут зніматися і регулюватися. Тут буде ставитися руль. База сюди буде прикручуватися. І буде регулюватися вище, нижче, любий нахил. Коротше, регулювання будуть на всякі варіанти. Тобто під себе можна підстроїти буде ну, будь-якого зручності. Сидіння зняв, вже буде скоро на покраску йти. Так само доробляю. І будемо на покраску. Ще залишилося приварити ножки на низ і майже все готово. І так, привіт, народ. Закончив я свій проект. Сьогодні я все собрав, отрегулював, бо регулював дуже довго, примірявся. Зараз ось мій тестировщик ганяє. Ганяє мій тестировщик. Ось дивіться, отаке ось сидіння. Отаке ось сидіння. Ну, тут трохи мало місця, не дуже зручно. Дивіться, отаке сидіння. Отакі ось регулювачки, можна вверх-вниз в будь-якому нахилі. Так само і руль, можна видвинути на себе, можна від себе, вище, нижче, любий кут. Так само ось, бачите, тут монітор, також регулюються педалі, можна їх і кут нахилу, і що угодно. Тут у нас PlayStation, монітор, поки, вибачте, за кабель менеджинг, це просто тестово все.
Якось отак у мене получилося. Так що жду ваших коментарів. Хотілося почути вашу думку. Вона на кольосиках, тобто кольосики ось зараз зафіксовані в стол. Беремо, убираємо і можна її качати по комнаті, на легенько їздить. Потім стали на ручничок і поїхали. Даша, як твої впечатлення? Коротше, мала ганяє. Так, ото плойка там, все як положено, наушнички. Коротше, якось отак у мене вийшло. Ще не, сам не пробував, тільки собрав. Так що жду ваші коментарі. Хотів би побачити, що ви скажете мені на це. І можна його, якщо я пізніше планую на телек, плазму і до нього під, цей, під'єднувати, під'їжджати кокпітом і на плазмі сорок вісім або п'ятдесят п'ять і грати. Так що якось отак у мене вийшло.